M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Franken's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolf, you make me holler at the moon. You're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Знаєш, що найприємніше у закінченні літа?
Шкільний шопінг!
Гаразд, домомонстрині подивимося, що у вас є.
О, класні сережки!
Яка сумочка? Це новий гавк Снеку?
Чудовий Джон Мольгостьє!
Крадіваріус!
Горе Барна, кадавр!
Вітаю, Лагуна, усе нормально?
А, о, так, просто я не бачила Гіла все літо. Я так хвилююся за нього.
ну, Не хвилюйся.
Можливо, він зайнятий.
Ого! Схиляю голову перед твоїми шопінг-здібностями.
Хоч я і люблю поклоніння, усе це не є для мене.
Що?
Це все для моєї сестри Нефери.
Невже вона й досі шантажує тебе тією вечіркою?
Саме так! Вона тримає мене на короткому повідку.
Яка ж вона злостива!
Мої надзвичайно ідеальні вушка палають. Я не проти, коли про мене говорять. Хвилюватись варто, коли про тебе перестають говорити. Ну-ну-ну. Прекрасно. Віддайте.
Що?
<laughs> Віддайте усе.
Ні за що!
Гаразд. Тоді я розкажу татові, що Клео влаштувала вечірку, коли його не було. Вона цілий рік вдома просидить.
Забирай.
Ось так, гаразд. За твоїм годинником, за моїм годинником. Я запізнююсь до салону, я повернусь. Сумуйте.
Не думаю, що знала когось більш ницу і огидну, ніж Нефера.
Тільки подумала, що день не може стати гіршим. Тореля і її киці повернулись.
Знову чіплятиметься до нас.
Дівчата, у нас є більші проблеми. Наприклад, зупинити мою сестру.
Так, я хотіла ще дещо купити, але не стану. Усе одно Нефера забере.
Ви бачили, що Нефера знову в місті? Вона завжди носить нові тренди за тижні до того, як усі починають це носити. Прослідкуємо, що купує Нефера, і скопіюємо її вигляд.
Усі на шопінг.
Що коїться? <laughs> У вас недолугий вигляд.
Це наймодніші тренди сезону. Вони є в усіх журналах.
Ми перші, хто це носить. Інші ще навіть і не бачили такого.
Але ж ти всесвітньо відома модель. Хіба ти не в курсі, Неферо?
Звісно, я в курсі. Я просто вас перевірила.
Будь ласка, не забирай.
Це єдині екземпляри.
Негайно знімайте. Мені це все личитиме краще, визнайте.
Ти абсолютно права.
Тепер я прогуляюся торговим центром і скупаюсь у заздрісних поглядах. Па-па!
Нефера більше ніколи не поткне носа до торгового центру.
О, Міра! Це найкращий день у моєму житті.
О, тільки подумала, що день не може стати кращим.
Класний вигляд.